Добрий день, шановні, Evgeniya Янко. В Полтаві у мене, як і у багатьох інших, вже кілька днів із кранів тече не вода, а спогади про неї. Це не аварія. Просто Полтававодоканал вирішив провести генеральну репетицію життя за графіками подачі. Причина банальна – 40 мільйонів боргу. Комунальне підприємство, яке належить обласній владі, качає й подає воду, точніше, качає борги і подає проблеми. Енергетикам нема чим платити. Грошей немає. Зате політичних ігор хоч відрами розливай. Полтавська міська влада вже кілька разів заявляла про готовність прийняти водоканал на баланс, але область тримається за нього так, ніби це не збиткове підприємство, а золота жила. Навіщо? Очевидно, щоб продовжувати керувати успішним бізнесом, який зараз ледь не тоне у власних боргах. Факт лишається фактом. Воду вже прикрутили, графіки на підході. А поки обласна та міська влада змагаються, хто крутіший, мешканці Полтави тренуються виживати з каструлею та відром.